Мене звати Олеся Клюшник, і я запрошую вас за лаштунки нашого парку. І сьогодні ми будемо висаджувати бонсаї, ніваки із самої Японії. У нас є жива водойма, а тут ми плануємо зробити суху водойму. І декілька вже пагорбів ми зробили холмиків, у нас навіть є острівці. Я зараз стою, до речі, в самому цьому водоймі, в цій водоймі сухій. У нас є, бачите, імітація холмів по декількох краях, але не дороблена ще одна сторона. Зараз ми плануємо працювати з цією стороною. Це такий холм, між якими проходить ця покрокова доріжка. На цьому холмі ми посадимо ніваки. Це якраз такі бонсаї з Японії. Я давно вам обіцяла розказати, яким чином ми їх висаджуємо. Трішечки про ніваки історії вам порозказую. Одненького ми вже посадили, дивіться. Ось. А далі ось тут у нас такі стоять зазначалочки, карточки. Ми на цій сторони будемо висаджувати наші тиси, які імітують живе каміння або імітують такі холми. Теж покажу, як це висаджувати, як вони працюють у композиції, який меседж саме ця сторона буде нести. І саме цей красунчик ніваки з густоцвіткової зонтичної такої сосни, японські ніваки, ми будемо висаджувати саме в цей край. Він дуже цікавий тим, що він має лапу, він ніби так запрошує відвідувачів саме ось прийти по направленню, куди він буде виставляти лапу. Ми з вами це все виставимо, покажемо, як це робиться. Ну і закінчується наша композиція, це піною з рододендронів. Багато рододендронів ми сюди будемо висаджувати. Теж все це я зараз відзнімемо, покажемо всі процеси вам. Ну, я думаю, що ми можемо вже починати. І так, головна роль в нас виконує ніваки із сосни. І поки зараз ми готуємо посадкову яму для цього красунчика, давайте ж розберемося, чим відрізняється бонсай від ніваки. Ніваки буквально перекладається як садове дерево. Ніва – сад, кі – дерево. А бонсай перекладається як вирощено на блюді. Бон – блюдо, сай – вирощений.
Отже, який маємо висновок? Ніваки – це велике дерево для вирощування в саду у відкритому ґрунті, як зараз ми і робимо. А бонсай – це невелика культура, яку культивують у ємності з обмеженою кореневою системою та частіше використовують для декорування приміщень. Які ж основні правила при посадці бонсаїв? По-перше, ми повинні розуміти, що бонсай – це форма. Таким чином виховують це дерево. Це така ж форма, як форма кулі, як шпалери або спіралі тощо. Тобто наше дерево, треба дивитися, з чого, з якої породи, з якого виду дерева зроблений бонсай цей ніваки, да, садовий. У нас це сосна. І тобто ми повинні використовувати такі ж самі правила для посадки цього ніваки, як для посадки сосни. Ми знаємо, що сосна любить сонячне місце, супіщані ґрунти і вчасні профілактичні обробки від хвороб та шкідників. Тож починаємо висаджувати нашого красунчика. Дивіться, ми маємо такий супіщаний ґрунт, ми нічого такого не будемо додавати. Якщо у вас він важкий, дуже багато глини, то треба буде додати піску, додати трішечки торфу. Ось, не додавайте багато чорнозему, тому що він достатньо гумусний, достатньо плотний, і сосни такий ґрунт не люблять. Вони будуть там закисати. Ґрунт повинен бути такий надлегкий. Ось у нас така, бачите, супіщана ґрунт, трішечки є торфу, трішечки глини, і ми будемо висаджувати саме в таку ґрунтосуміш. Яму повинна зробити трішечки більше, ніж сам цей ком, який ми маємо на дереві. І будемо висаджувати, але не забувайте про кореневу шийку. Коренева шийка повинна завжди бути відкритою. Ми будемо висаджувати сосну ось на такої глибині, трішечки вище залишимо цей ком, ніж посадкова яма. Тому що сосна не любить, коли на кореневу шийку попадає дуже багато вологи. Отже, ми можемо вже приступати до висадки цього бонсаю. Дивіться, яка класна коренева система, все у нас тут класні всі корішки воно вже почала давати. Цей бонсай до нас приїхав десь 5 років тому, і сіточка вже перегніла, десь залишки цієї сітки. Комік дуже класно тримається, тому що гарно сформована коренева система. Бачите, теж воно росло в такому супіщаному ґрунті. Ми покажемо. Ось. Він такий легкий. І ми в такому ж ґрунті будемо її залишати. Додамо трішечки торфу сюди, щоб воно гарно дренувало. І можемо приступати до посадки.
Хочу звернути вашу увагу на рештки упаковки, з якими приїхали наші бонсаї. Бачите, тут така вона у нас джутова тканина або сітка, а тут якісь такі штуки, вірьовки, але вони з якогось натурального матеріалу. Ми їх не знімаємо, вони згодом перегнівають. Але вони мають таку особливість, що навіть коли корінчики, бачите, крізь них проходять, то вони не заважають один одному. Тобто ця сітка, вона не заважає розвитку корінчиків. Ваш ком буде цілий за рахунок цієї упакованої сіточки. І ви зможете пересаджувати. Буває таке, що треба буде якось пересадити, або ви там басейн потім забажаєте зробити. Тобто сітка може врятувати вас від того, що ком може розвалитися. Садовий бонсай – це розкіш форм та розмірів, що підкреслює статус вашого саду. У сучасному ландшафтному дизайні не обов'язково створювати сад у японському стилі, щоб висадити таке дерево. Ніваки оселилися в садах, зроблених у різних стилях. У цих випадках важливо тонко та зі смаком вписати садовий бонсай у простір вашого домашнього парку. Безумовно, ніваки не місце в композиціях у стилі бабусин сад та там пейзажна недбалість. Традиції та канони в японському суспільстві займають одні з найважливіших місць, тому недарма століттями вироблялися стилі та стандарти, в якому оточенні має рости садовий бонсай. Але сучасні тенденції та естетичні уподобання як клієнтів, так і дизайнерів трактують свої стилі та все більше відділяються від філософського підходу східних фахівців. І навіть з'явився термін як європейські ніваки або європейські <laughs> сади в японському стилі. Розкажу вам ще одненький цікавий факт. Ці японські бонсаї до того, як потрапити до нас на Україну, їхали 60 днів пароходами. І до цього, як їх погрузити, десь півроку їх готували для того, щоб в таку велику подорож відправити. Після того, як вони 60 днів пароходами прийшли до Одеси, це було 5 років тому, потім ми перегрузили їх на вантажівку, і вони приїхали до нас вже на садовий центр, де ми їх повигружали. Зараз вони акліматизовані, районовані, під відкритим небом вони зимують, вони з нашим літом, з нашим темпом, з нашими температурами вже 5 років ростуть в нашому садовому центрі, де ви можете полюбуватися не тільки з сосни денсіфлори, а з парвіфлори, глаукінагіші та з тисів. Що ж, ми обережненько за допомогою техніки будемо ставити цю ямку. До речі, до того, як посадити рослини, треба розкласти камінчики.
У нас, бачите, вже каміння якийсь такий вже темп завдало. І ми прикрашаємо зараз наш парк саме рослинами. Так, поки хлопці підтримують, я закидую земельки, бо дуже багато хлопців на розгрузках, погрузках, посадках. І я, щоб не займати багато хлопців, зараз допоможу. Ану, ану. Тримай. Дуже гарно. Мені здається, що треба, Сань, трішки на тебе і... Ану, Макс, давай, трішечки на Саню туди. Да. Нам потрібно. Угу. Отак от. Ні-ні-ні, давай, давай, туди її. Стой, стой, стой. Підкидаємо. Ану, зараз буду дивитися, зараз. Треба знайти той ракурс, щоб вона... Да, треба трішечки в ту сторону. О, ось отак от. Ану, шикарно. Мені здається, шикарно. Ще хочу додати, що після посадки бонсаїв, особливо зараз навесні, коли після зими рослинка трішечки така посохла, ось нам треба дуже ретельно залити водою, додати вкорінювачі і обов'язково обробити профілактично від хвороб та шкідників. Це ще не кінець, але вже структурні дерева в нас на своїх місцях. А щоб не пропустити всю цікаву інформацію, як відбуваються в нас посадки парку, які в нас новинки, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.